Доброго дня, шановні друзі, саме друзі, незалежно якого громадянства ваша особа. Я хотів всім, перш за все, подякувати, що ви з нами в важкі часи, в часи, коли наша країна є на фронті, безпосередньо на тому фронті, який на сьогоднішній день відбувається на частину окупованої Донецької, Луганської, Запорізької, в Криму. От, ви з нами на тому фронті, який неможливо побачити. Але він дуже-дуже важливий, і він на сьогодні буде переходити в таку фазу, що цифровізація, світова цифровізація, яка є, і яка на сьогоднішній день відбувається в світі, вона потребує величезного захисту. І те, що роблять величезна кількість людей на території нашої країни, наші друзі за кордоном, захищаючи кіберпростір нашої країни, я вам за це щиро, щиро дякую. Я згадав травень 19-го року, зараз поруч з моїм другом Михайлом Федоровим, ми були в нього в офісі, в приміщенні, яке знаходилось на самому високому поверсі одного із багатоповерхівок Києва. І під час нашої зустрічі прилетів птах. І це був орел. Ми тоді з Михайлом переглянулися, він молодший за мене. От, і я йому тоді сказав: Міша, друже, це знак. Це великий знак, коли орел прилітає до нас. Я хочу, щоб всі мали орлині крила, орлиний дзьоб, для того, щоб задзьобати нашого ворога. От. І от ваше дзьобання по клавішам ваших комп'ютерів, воно дуже-дуже нам допомагає. Ви знаєте, що завдяки неуємної такої енергії Михайла наша країна прийшла в тотальну цифровізацію. Цифровізацію, яку треба зараз обов'язково захищати. Я хотів подякувати всім, хто здійснює цей захист. Я хотів подякувати, перш за все, всім нашим партнерам. От. І наостанок сказати, що зараз в світі йде великий рух. Кожна країна на сьогоднішній день починає розуміння, і вже велика кількість країн має кібердипломатів. В нашій країні так само скоро з'явиться, я думаю, обов'язково така посада кібердипломата. От, тому що це дуже-дуже важливий напрямок боротьби за світ у цьому світі. Дякую вам, успіхів, слава Україні!